Друго! Що там як тобі так, все нормально, тобі я тебе зупиняю? Це теж нормально. Я згадав! Сьогодні ж свято жінок! Я ще не буду жінок пітати. Не панікуй, не панікуй! Ідемо в клас і зараз розберемося, з хлопцем. Зло я згадав! Сьогодні свято жінок! Давайте будемо думати, як питати наших дівчат. Qual é que é a proposição? A nozes? Якось мені ритмість, мені люди не ритмішно людині. А давайте якша створюємо. От була б моя воля, я б влітку святкував. Я нарвав би квітів в полі і дівчатам цим роздав. А у березні вони на базарі дорогі. гімн. Полюпашся з тон при вас, зупиніться. про це поводить. Прощала нас, дівчата, з цим. А може зробимо щось своїми руками. Ні-ні-ні-ні-ні, нам це не підходить. А давайте пісню заспіваємо. Такого вони точно не переживуть. Тоді просто привітаємо їх добрими словами. Хай весна квітне не тільки на вулиці, а й в душі. Щастя та здоров'я. Бажаю, щоб всі ваші дні були сонячними, яскравими та незабутніми. Щоб у вашому домі було завжди затишно і тепло. Любі наші дівчата та жінки. Щиро вас вітає. Зі святом весни!